Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляем должникам нашим, і не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. В молитвах неусипаючою Богородицею предстатися непреложне упованієм, гроб і мишлення не удержаста, яко бо живота матер, по животу представи, в утробу вселивися приснодівственною. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І же всяке время, всякий час, на небеси, на землі поклоняємо і славимо Боже благий, довготерпеливий, многомилостивий, праведний, любя грішний, милуй, що за веку спасення, віщання ради будущий благом, Господи, прийми нашу час і молитви, і справи животної заповідь Твою душі нашого, святи ділеса очисти, помишлення і справи, разуму ціломудрі, і стрези, і збави всякої скорби, злоб болізний, і градин святими ангелом Твоїми, яко до ополчення соблюдаем, наставляем до единства вірі в раду преподобі слави, яко благословен єси во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без сріння Бога Слова Родче, сущою Богородицю Тя величаєм, і миром Господи, благослови, Отче.
Боже щедрий, благослови, не проси лице Твоє, не помилуй ним.
Амінь.
Христе світ істини просвіщає, свячає всяку чоловіку душу мир, да знаменать нас від лиця Твоє, да не мудрим всі неприступні, і справи стопи наші діло запиту і молитва пречистої Матері, і всіх Твоїх святих.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Услиши, Господи, правду мою, вонми молення моєму, внуши молитву мою на устнах льстивих, од лиця Твого судьба моя, зійдуть очі мої, да видіти правоти, і скосилися серце моє, посітилися ноші, іскусив мій син, не обрітися мені неправда, якода не возглаголять уста моя діло чоловіческе, за словеса устен Твоїх.
Аз сохраних пути жестоки, соверши стопи мої во стезях Твоїх, да не подвижеться стопи моя. <clears throat> Аз воззвах, яко услышал мя еси, Боже, преклони ухо Твоє мне, услыши глаголи моя. Подиви милости Твоя, спасай уповающих на Тя, противившися десниці. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, і віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І же на всяке время, всякий час, небеси на землі поклоняємо і славим Боже благий, дотерпеливий, і многомилостивий, праведний, любя, грішний, милий, що звику спас.
Господу помолімся. Яко свят єси, Боже наш, і во святих почиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Хваліте Бога во святих Його.
Де ти стан? То та як у страхі хресна дорога. Там в Німеччині. Тут, що?
Давай я тебе буду тягати.
Я кажу, давай руку. У мене коліна болять.
Нічого тебе не болить.
Тут взагалі нікого нічого не Ви молодець, ви молодчинка.
Або я не відчував.
Тут таке друге дихання відкриває.
Всі на горі, Гошів на горі, все, все на горі. Хіба Кальварій, і то на Кальварію йдемо теж там на гору. Виходимо лісом, лісом йдемо. Так само. Всі такі.
Вона знімає цілий час.
Я не знаю, звідки в мене сила. Я так хочу летіти. Але не зрозумію, чому.
Найчесніша, найславніша Діва Марія, Херувими, Серафими, величають тя святими, Мати Божа Марія. Херувими, Серафими, величають тя святими, Мати Божа Марія. Ти дорога всім до Бога, Мати Марія, від гріхів сохорони нас, і до неба заведи нас, Мати Божа Марія. Від гріхів сохорони нас, і до неба заведи нас, Мати Божа Марія.
Лариса, йдіть сюди.
Ага.
Це могила цього відомого з старця Павла Порфирія. Це його могила. Так, там ще там де багато людей, так, то там Василія Вороновського, того екзорциста, знаменитого брата владики Юліана Миколи. І там брат Олександра, це такий старець монастирський.
То там все в одному ряді.
Вони тут, так.
Угу.
Ходіть, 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 я вам покажу.
Ага.
Ну, це такий отець ієромонах Самуїл був. Теж помер молоденький.
Угу.
Так. Оці дві могилки владика Вороновський Юліан і його брат ієромонах Василій Вороновський, сьомий син екзорциста.
То брати, так?
Так, це оцей владика був просто єромонах. У нас єромонах, правильно, священник монашества.
Ага.
Ці однакові могилки, то минулого року зробили перезаховання мощей, що знайшли загиблих так само. Попривозили з різних місць і поховали вже тут на упокоєння.
Монахів, так?
Так. Бачите, схимонах, ієромонах. Так що були замордовані в різні часи комуністами по монастирях. То це того року були привезені, ну, минулий рік. І це зразу їм поставили такі всім однакові надгробки.
Поможи нам, поможи нам, просим все за мир. О Маріє, о Маріє, змилуйся над нами. Мати Божа, зоре ясна, Діво Пресвята, покажи нам, що ти наша мати всеблага. Покажи нам, що ти наша мати всеблага. Глянь на нас ласкаво, оком пресвятим, і зійшли нам поміч людям немічним. Поможи нам, поможи нам, просим все за мир. О Маріє, о Маріє, змилуйся над нами. Мати Божа, зоре ясна, Діво Пресвята, покажи нам, що ти наша мати всеблага. Покажи нам, що ти наша мати всеблага.
Отче, Небесний Син, Серафима Павла. Господи.
Довіряйте Богові своє життя. Довіряйте Богові своє життя. В Херсоні люди навчилися довіряти, і ви довіряйте Богові.
За те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.